Формула ядра. Так виглядає, що страйкер не тільки світить, а й сверлити вміє. Це робочий елемент медичного апарату. Stryker Core. Тут подача якогось газу або рідини. Гнучкий шланг підключення, тобто кабель. Багатозаходова різьба з заглушкою, це, напевно, для стерилізації. Хоча вона ніби як не герметична, а може й герметична. Герметична, ось тут є уплотнення. Кільце. Доволі такі серйозні конектори. Злочене все, звичайно. І, власне, конструкція намікає, що це дриль. Тому що чітко видно не то шпонку, не то що, для того, щоб можна було обертати якийсь інструмент. Фіксатор осьовий. Ну і подача рідини або газу. Враження таке, що приїхало воно до мене відразу зі смітника, тому що страшно брудне, запльоване, і таке враження, що навіть дощ на нього падав. Або перед ним працював чи говорив хтось з прикусом, як в коня, і позапльовував то все. Воно страшно брудне. Шановні пані доктори, докторат наш, я такого в ремонт від вас брати більше не буду. Поважайте себе, поважайте мене. Ну це ж якби, ну реально, це ж не з операційної, це зі смітника. Якщо ви плануєте це потім використовувати, то як мінімум це треба почистити і помити, а не в такому вигляді мені привозити. Тому якби тільки через те, що мені цікаво подивитися, що то таке, бо я не бачив, я на цей раз вам не віддам назад. Педалі. Педалі гнучкі, механічні. І з кнопками. Три кнопки. 1, 2, 3. О, щось тріщить. Що там тріщить? Щось тріщить. Ага, що ми тут маємо? Три робочих інструменти можна підключити. Це якраз вони. І дві педалі можна підключити. І от з педалями, схоже, в нас якраз халепа. Вирвали. Тут є попадання якогось розчину і повідгнивало, але воно не виглядає таким, що є комплектним, тобто половина роз'єма відсутня. Добре, а що ви хочете, що я вам зроблю? Я такого роз'єма вам не знайду. Погнуті контакти відновити можна, а далі, звіняйте, в мене нема бананів.
Добре, Stryker. Так, що він тут має? Хоче робочий елемент. Можна внести дані доктора, котрий буде пиляти. Adjust Irrigation Pump. О, маємо відповідь на наше питання. Це подача рідини, а не газу. А ось тут в нас живе помпа. Перистальтична помпа. Точніше, не хоче фокусуватися навіть. Точніше, місце під її картридж. Сюди ставиться картридж. І воно працює з старе, так повільно працює. І воно працює з картриджем для прокачування якоїсь рідини. Кудою ми хочемо вставляти? Сюдою. Червона. Ага, тут позначки кольорові є. Handpiece. Формула. Це, напевно, швидкість задається. Дозволений реверс і керування педалями. Гальмування, акселерація. Тобто, по суті, якесь досить модне сверло. Постійна швидкість і регульована. Контроль моменту. Тобто там кроковий двигун і купа датчиків в цьому сверлильнику. Тут він виключений мав би бути. Без педалі ми то не включимо, а про педалі говорити поки рано, бо не зрозуміло, чи ми будемо робити і що ми будемо робити. От така доля медичної техніки. Зі смітника до наших майстрів, а потім в операційну. Руки все одно вже мити, то ще знімаю брудну кришку. Вхідний фільтр екранований, далі стандартні вхідні фільтри ціла купа. LC-фільтри, кнопка на довгій тязі досить типова. Це є блок живлення. Радіатор. Так, це первинний блок живлення, судячи по всьому, за ПФЦ-шкою. Дросель, конденсатор на 450, діод і силова частина розкачки. Далі трансформатор, випрямний діод, без синхронника, очевидно, і класичні два дроселя. А це вже фільтр по виходу ще. Верхня плата блок живлення, нижня плата хрен зна що. Тут є гальванічно розв'язане джерело живлення, воно виходить на щось таке страйкерівське суто. Не знаю, що то за FireWire, чи на камеру, чи на що, непонятно. Модуль помпи.
З коаксіальним підводом, що цікаво, це кабель коаксіальний. Очевидно, тут є NFC-антена і модуль помпи передає інформацію про себе. От такі навороти. Хрестиками щось тут попозначено, купа фільтрів, ну як космічна техніка медична. На нижньому ярусі жменя релюшок і їм подібного. В передній частині драйвер підсвітки високовольтної. Це CLF, чи як ті лампи називалися. Це говорить про вік пристрою. Модуль резервного живлення, ну і самі мозги, очевидно. Точніше, плата, що обслуговує дисплей і тачскрін. Все на фільтрах. Це трансформатори, схоже. Трансформатори керування. Ось тут феритові кільця, далі трансформатори. Мабуть, знімаються сигнали керування сюдою, але то не точно. Модуль помпи, двигун з енкодером. Ну і цифрова плата, котра то все обслуговує, з динаміком. Знизу видно купу мікросхем потужних, видно процик. Здавалось би, звичайний шуруповерт. Ну от не зовсім звичайний, отак напічканий. Вивчаю можливість переробки, відповідно, знімаю морду. Видно, що вона пластикова, а видавало, що металева. Видно, що позначки кольорові — це не світлодіоди, а просто точки, та якби намікають на ключ роз'єма. Цифрову частину можемо глянути зблизька, дофігіща роз'ємів. Просто дофігіща. Тут, напевно, якраз цифрова плата одна друга. Ну, але свої процесори є на основній. Як воно організовано, не знаю, бо досить старе і складне. Знімаю помпу, таки антена NFC. Тут я вгадав. Модуль помпи в сторону повністю не знімаю, можна глянути на механізм. О, що ми тут побачимо? Воно якось вмикається картриджем, значить, помпа має вилку. І цей картридж заходить в вигляді вилки на колесо. Перистальтичні помпи я вам вже показував. І відповідно обжим відбувається по самому картриджу. Двигун з редуктором. Тут відмикається. Відключив. Добре. Знімаю модуль роз'ємів. І тут вже стає зрозуміло, що будуть труднощі. Роз'єми дуже довгі. Маркування я не бачу. Добре, що хоч підписано по кольорах. Це силові виконавчі, а нас цікавлять ось ці по керуванню педалями.
Тут воно просто на силіконі то відчепиться. Але треба буде думати, як виносити новий роз'єм, або брати мінімального діаметру і розраховувати, що він буде провалюватися в глибоку частину корпуса. От. Глибочезно получиться. Треба це враховувати. Ну, а далі запихуйство. Тут якось то треба розпаяти гінекологічним способом і таким самим гінекологічним способом запаяти. Це не так, щоб було просто. Конектор підібрав максимально підходящий. На жаль, він не сумісний з рідним. Він просто по розміру не той і не підійде. Відповідно, мусимо і татка, і мамку міняти. Мамка стає, але прокручується. Це, в принципі, невелика проблема, бо зажметься на клей посажу, та й тут ніхто крутити не буде. Закручку ставити я не планую. Я планую через це, що мені не дуже хочеться зайвий раз розсверлювати панель. І без закручки ми теоретично сідаємо дуже щільно, може чуть розверткою розвернути. А з глибиною ми не вгадаємо, ми не зможемо закрутити. Навіть як я розсверлю, закручувати можливості не буде. Тому в будь-якому випадку треба буде чуть розсверлити. І тоді би мало бути добре. А може й не треба розсверлювати, тому що в нас є запас на товщину гайки. І він особливо не відрізняється від товщини конектора. Тому, напевно, взагалі ніяких дій з кришкою робити не треба буде. І все запихуйство обмежиться ось цим модулем підключень. Причому, крім гінекології, це треба робити все на весу, тому що неможливо відключити силові контакти робочих органів. Тому якось так. Дуже мало місця, плюс нам ззаду треба присобачити гайку, а не спереду, як в оригінальних було. Тому феритовий фільтр ми таки міняємо на гайку, інакше я тут не підлізу. Кабель тут теж капець модний. З екрануванням. Правда, в оригіналі воно вже віджило. Треба звірити колірність, чи відповідають кольора і позиція. Татка-мамка. Добре, що маємо хоч штекер, тобто клавіші, як самі кнопки можна буде не розбирати педалі. Зараз то видзвонюю, змальовую і переношу на нові конектори.
Ключ. Я не знаю точно, як був. На старому конекторі є тільки одне місце ключа. Це все, що я маю, знаю. Пробував, розігнув так вставляти, частина кнопок працює. Може, так воно і має бути, враховуючи, що один дріт в мене відірваний, а решта окислені. Дасться чути. Ще якось заізолювати то все треба, щоб не коротило. Рідний конектор нумерації немає. Замінник має нумерацію, тому беру нумерацію по таткові на педалі. Нумерація співпадає. Нумерація мамки буде відповідно дзеркальна. Розписую по кольорах і заодно собі фіксую то на відео, може колись і мені, і вам буде потрібно. І в їзду тільки треба кембрік знайти, якусь дрібну термоусадку, щоб то влізло, і паяю. Паяю спочатку татка, тоді мамку. Татко буде як зразок, щоб перевіряти себе. Якщо хтось думає, що це проста робота, то в мене для вас погані новини. Ця робота ні разу не проста і ні разу не легка. О, вже зіскочило. Переділивай. А в відповіднику ще й контакти розрізані частково. Тобто треба запихати всередину, а тоді пропаювати. А тут в мене будуть дроти вже поторочені і дуже короткі. Коротше, тяжко. Отак, наживив, центральний вже запаяв, собі позначив, де перший, щоб не переплутати. Трошки флюсу, тоді вставляю провідник всередину. Беремо припой. О, і тепер запаюємо, щоб воно не втікло, не змістилося і було рівно. Рівно настільки, щоб можна було ще й кембрік натягнути. І так, щоб припой попав всередину. От, а тепер кембрік. Використовую рідні. Тут теж не просто, треба натягнути. А коли вже натягнув, натягнути в другу сторону, змістити. Отак. О. І так крок за кроком, поволе, поволе, зі всіма матюками. Тут воно ще й може не хотіти, бо десь чуть-чуть більше припою, чи йому діаметр не такий. Але хто би його питався. Коротше, отак з матюками потрохи заправляю, запаюю. І вже на третьому дроті він мені обривається.
При затягуванні кембріка, тому кембрік я таки буду давати міняти на свою термоусадку. Тепер десь тут отак гінекологічно мені його треба залізти, зачистити, а він не хоче. Сучий син може оплавиться. А оплавиться, то буде культя, не захоче лізти в термоусадку. Коротше, ви зрозуміли, чому так дорого. Чому проста робота може коштувати дорого. Бо вона коштує не тільки грошей, а ще й нервів і здоров'я. Собака дика, ні? А він якраз от не хоче оплавлятися. Добре, буду вручну то все робити. Потроху збираю. Цей роз'єм виходить глибше. Треба прослідкувати, чи він адекватно пройде через передню панель. Закрутки тут не буде, але глибини посадки тут достатньо. Він сидить достатньо туго. Тільки чи не треба тут шліфанути, чи в передній панелі. Збираю, перевіряю. Сверла на 15 я не маю, чи 15,2. Відповідно, злегка знімаю стружку скальпелем. І перевіряю. Є. Можна сказати, щільно. З посадкою. Скільки соток? <laughs> Не знаю. В дядька Максима спитайтеся. Збираю, пробую. Тепер знову гінекологія з підключенням конекторів. Причому тут треба дуже акуратно, щоб десь щось не загнути. І щоб сісти правильно, щоб десь не перескочити на одну позицію. Тут десь приклеєно, мені це не пасує, відклеюю. До речі, щодо приклеювання, прийдеться переклеювати. Тут була плівка, котра ізолювала, власне, проміжок перед панеллю від затікання соком пацієнта. Хоча, якщо далі, то воно сюди би потекло. Ну, але проклею так, як було. Продовжую продовжувати. Нас чекає засада з центровкою. Воно ні разу не по центру, бо 2 мм був люфт. Тепер мушу відцентрувати, поки клей не засох. Блін. Включаю ту січкарню чи дрельку, як її правильно сказати. Так, завантажується. Тут роз'єм вмикається добре. Оп. Заходить щільно, люфту практично нема. Дуже добре. Я задоволений. Робочий елемент підключаю собі десь сюди. Треба попасти. Оп, є.
Тут теж треба попадати, але ключ один, не помилишся. Підключив. Де є ті педалі? Фу, таке брудне стрьомно в руки брати. Кнопка 1 є, кнопка 2 є, кнопка 3 є, АБ. О, воно щось навіть сверлить. А, воно ще й продрочує вперед-назад для коливальних рухів. А ну, що ви там побачите чи ні? Так буде видно. Бачите, напрямок міняє. Швидкість регулюється. Вміє скоро. А де міняти режим? Тільки правий можна, наприклад. Тепер. Ох! Плавне регулювання. Гарно і гальмування працює. Можна сверлити на цілого, навіть в стоматології. А оцей рычаг, це, очевидно, подача змащуючої рідини через штуцер. Тобто можна заблокувати подачу води. Для чого? Щоб вимивати продукти сверління, щоб стружка кісток не заваджала огляду. Воно все робиться, скоріше за все, одночасно з ендоскопом. От якось так. Працює, то й добре. Хай працює. Тішу власника.